Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Шкода Октавія А7. 18 рік, 1,6 дизель, 211 пробігу, ціна 13 750, не фарбована, в гарному стані, обслужена, тут контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. B7 Passat в універсалі, в гарному кольорі. Це 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 260 пробігу, повний привід, 12600 ціна, тут контакти бачимо. Автоматична коробка передач, шкіряний салон, так, з пам'яттю сидінь, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Audi A4 Quattro, 2006 рік, 3-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, 210 тисяч пробігу, 8800 ціна за автомобіль. Контакти зафіксовано. Так, по салону світлий салон на тканині. Бачимо в універсалі з парктроніками та фаркопом. Renault Megane третього покоління. 12 рік випуску, 1,5 дизель 81 кВт, 240 тисяч пробігу. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, покажу по салону.
Автомобіль з клімат-контролем. Є парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7, свіжопригнаний автомобіль, але вже на українській реєстрації. По автомобілю це 17 рік випуску, 1,6 дизель, 260 пробігу. Тут контакти для уточнення інформації. Добрий день. Покажу по салону. <clears throat> Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Зовнішній хромпакет на оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. А четверта Audi в універсалі. 14 рік, 3-літровий дизельний двигун, 247 пробігу, коробка автоматична, ціна 16 950, контакти зафіксовано. Бачу, є шкіряний салон комбінований з форкопом та парктроніками. Renault Megane третього покоління, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, акустика Bose, ціна 8700, це 13 рік випуску, контакти видно. Так, салон комбінований на автоматичній коробці з панорамним дахом. Шкода Octavia в універсалі. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, пробіг 175 тисяч, на повному приводі, не фарбована. Так, контакти 066 477 57 88, ціна 15 950. Так, покажу по салону, якщо вийде. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus третього покоління в універсалі. 13 рік, 1,6 дизель, 202 тисячі пробігу, пишуть оригінальний, відмінний стан, рідна фарба, ціна 8900. Контакти ось тут.
З клімат-контролем, в гарному кольорі, з форкопом та парктроніками. Renault Megane. 18 рік, акустика Bose, 162 пробігу. З Нідерландів, 1,5 дизель, шестиступка з сертифікатом, ціна 15 тисяч доларів, контакти є. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Повнопривідна Шкода Octavia A7 з повним приводом, я кажу. Це 19 рік, модельний 20-й, в рідній фарбі, обслужена з рідним пробігом, 2-літровий дизель, 195 пробігу, ціна 19 400. Комплектація Laurin Klement з комбінованим салоном, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra H в універсалі, 10 рік випуску, 1,7 дизель, 207 пробігу, ціна 6300. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7 в універсалі. 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 207 пробігу, ціна 14 700. Контакти бачимо. Так, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі. 2005 рік випуску, 1,6 бензин, 191 тисяча пробігу, ціна 4700. Тут є контакти до власника. Так, салон на тканині, є кондиціонер з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. 2.0 дизель, 235 пробігу, ціна 14 700. Контакти бачимо присутні.
Комбінований салон, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб в універсалі. Так, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Є парктроніки по колу, круїз та підігрів сидінь. Ціна 10 900. Контакти видно гарно. Пробіг 244 тисячі. Лінзована оптика. Зовнішній хром-пакет. Сидіння на тканині, клімат-контроль, підігрів, мультикермо, форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте.